Всім привіт! Сьогодні у нас 19 листопада. Хочу всіх привітати з Днем працівників сільського господарства. Побажати здоров'я, сил, удачі, щирих урожаїв. А ми тут оремо собі. У нас тут був соняшник. Ми його передискували десь місяць тому. Трошки дощів було. Акаційову плантацію там розкорчували в квітні ще. Земелька гарна. Сьогодні вже морози серйозні в день. Трошки падаличного посходило. Працюємо отак. Колись була у нас спроба оранки тут посередині. Було сирувато. На зиму орать, я так думаю, нормально. Молотили ми нивою. Да, буває, забивається. Ну, отак працюємо. Будемо далі працювати. Ну, а ви підписуйтесь, ставте лайки.
Коріння нацеплює там, де корчували, і воно тоді не оре, бачиш?
Да, бачу. Ну і всім пока.